Так, найдешевше авто у нас в автопарку у Харкові, друзі, в продажу з'являється ЗАЗ Forza, дві тисячі одинадцятий рік випуску, двигун один і п'ять, газ, бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу. По кузову досить гарний стан у автомобіля, корозії як такової немає. Працює двигун рівненько, зауважень по двигуну немає. Друзі, саме головне тут ціна. Ціна цього автомобіля буде півтори тисячі доларів. Самий дешевший автомобіль у нас в місті Харків в автопарку. Е, За півтори тисячі можна отримати ось такий гарненький автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Салончик текстильний, під себе потрібно зробити хімчисточку. Авто довгий час, достатньо довгий час простояло, але в цілому дуже непогано виглядає. Електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу. сто сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок на приборці немає. Двигун працює реально гарно. Є у нас, е, кондиціонер і механіка на п'ять ступенів. Сама проста комплектація, простий автомобіль, але він на повному ходу, друзі. Жодних зауважень по техніці на сьогодні немає. Працює гарно. тисяча п'ятсот доларів, приїхали, забрали. Компанія «Автопарк», місто Харків, авто по наявності і у продажу.